Це сьогодні 30 березня, а коли це все помітили? В неділю 23-го. Це вже тиждень минув, і ніхто нічого не робить.
Прорив труби і витік нечистот у річку Тетерів помітили житомиряни поблизу вулиці Івана Гонти. Дмитро Бобер, який став очевидцем ситуації, звинувачує комунальне підприємство «Житомирводоканал».
10 днів неочищені каналізаційні стоки потрапляли в річку Тетерів. І станом на сьогодні можна бачити, що вони ще продовжують потрапляти, бо цей колір води, що тече цим струмком, і отут можна побачити цю пляму на воді. Ну, це явно не про екологію, не про здоровий глузд і не про все те, до чого ми начебто прагнемо.
Після того, як Дмитро виклав відео, він звернувся до керівництва КП «Житомирводоканал» і природоохоронних органів з проханням пояснити дану ситуацію. Однак відповіді так і не отримав.
Тому я був змушений подати скаргу про це все злочинство до Міністерства захисту довкілля через гарячу лінію. Вчора мені було повідомлено, що особисто міністр захисту довкілля пані Світлана Гринчук розписала це на замміністра і пішов якийсь рух.
У Житомирводоканалі нам підтвердили, що труба належить підприємству, а також запевнили, що роботи по усуненню аварії проводили цілодобово, починаючи з 26 березня.
Ніч з вівторка на сьогодні і в 5 ранку ми повністю там роботи завершили. Завершили роботи на Івана Гонти 10, завершили роботи на Івана Гонти 8 і наділи той бандаж, який був у Фейсбуці опублікований як зрада.
Відреагувала на звернення громадян і Держекоінспекція. Інспектори виїхали на місце, де зафіксували факт скиду з подальшим потраплянням в річку Тетерів.
Там було зафіксовано рівчак по вулиці Івана Гонти, 16, по якому текли неочищені стічні води. Був різкий фекальний запах коло цього рівчака. Вона текла під асфальтом, в рівчак збиралась, текла під асфальтом і витікала в річку Тетерів в районі ГКНС.
31 березня фахівці взяли проби і наразі досліджують склад та властивості води. Також для моніторингу ситуації вчора інспектори відібрали повторні зразки.
Також було зафіксовано той ж самий поток води в річку Тетерів, але вода вже мала такий більш біло-сірий колір і дуже було багато завислих речовин у ній. У виді, може, це пісок, можливо, десь змивалося воно все і так далі, каламутна така вода була.
У подальшому інспектори направлять усі отримані результати до відділу державного екологічного контролю водних ресурсів, аби оцінити наслідки витоку нечистот для довкілля. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, Роман Орлов, телеканал СК1.
Зарахування першокласників до навчальних закладів Житомира стартує вже 7 квітня. Цьогоріч очікується 1630 дітей, що на 100 менше, ніж минулого року.
Ми подивилися демографічний такий вплив, який вже мають сьогодні у нас в закладах дошкільної освіти в старших групах. Діти семирічки, які не пішли в тому році, статистичні дані, які на цей рік є в місті Житомирі, ми побачили, що це середнє, воно буде менше, ніж в тому році.
Заклади загальної середньої освіти можуть приймати заяви онлайн або офлайн. Батькам необхідно надати приймальній комісії витяг про місце проживання дитини, копію свідоцтва про народження та довідку від лікаря.
Що це дитина, яка має відповідне нозології, чи батьки також мали уже висновок в дошкільному навчальному закладу з ІРЦ, інклюзивно-ресурсного центру, ми просимо на перший клас повторити цей висновок, особливо якщо це пройшло 2 роки і більше.
До навчальних закладів обласного центру зараховуватимуть дітей, які мають прописку на території Житомирської громади, а також пільговиків.
Крім загальних таких пільгових дітей, ми сюди долучаємо учасників бойових дій, також ті, які отримали інвалідність після того, як вони були учасниками бойових дій, також ми зараховуємо на загальних підставах. Зараховується навіть на загальних підставах, якщо він бере чи брав участь в обороні нашої і захисту нашого суверенітету України.
Окрім того, подавати документи до навчальних закладів Житомира можуть і діти, що проживають на території Оліївської громади.
Має меморандум з Оліївською громадою, яка на загальних підставах з нашою територіальною громадою буде зарахована в заклади загальної середньої освіти. До першого класу, до будь-якого іншого класу, до 10 класів у нас вже є звернення. В заклади дошкільної освіти також вони відшкодовують нам за утримання дитини.
Діти непільгових категорій, які проживають в інших територіальних громадах, зможуть потрапити на вільні місця в освітніх закладах Житомирської ОТГ, якщо такі будуть. Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1. Благодійники Житомира об'єдналися, аби передати велику партію допомоги різним підрозділам Збройних сил України. 7 автівок і понад 100 дронів вчора поїхали до наших військових на передову.
Наші волонтери долучилися до ремонту, обслуговування та фарбування автомобілів, які тут представлені. Забезпечили повністю всім комплектуючим, акумулятори, пропелери та інше до дронів. Робимо велику справу. Ми нещодавно тільки повернулися з передової, верніше в понеділок, і продовжуємо активно допомагати.
Зібрати таку велику партію допомоги вдалося завдяки благодійному фонду «Справжні українці», Українській службі порятунку, громадській організації «Житомир-Щит», регіональному центру МВС у Житомирській області, а також за сприяння обласної військової адміністрації.
Це ті, хто на протязі 3 років постійно, безперервно акумулюють, збирають потреби від наших воїнів. Це те, що рятує наше життя, життя наших хлопців і, безумовно, дозволяє нам відносно мирному Житомирі ось так працювати, жити, дихати на повні груди.
Продовжуємо допомагати, тому що війна не закінчується. Ми нищимо ворога, виганяємо з нашої землі і разом до перемоги.
Дрони передали і першому батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України. Символічно, що воїни отримали залізних пташок у день народження свого командира.
Величезне свято у мого товариша, друга, у Кожелюка, у Сергія, у комбата 1-го батальйону 46-ї бригади. Свято, в нього день народження. Вітаю тебе, друже, величезне з цим святом. Також до тебе їдуть дрони, які дуже важливі для його бойових клопів.
Перед передачею автівки пройшли повне технічне обслуговування, тож готові до виконання бойових завдань.
Це вже не розкіш, це вже просто як знаряддя праці. Воно також недовговічне, зважаючи на те, по яких мусить їздити дорогах автомобіль, вони довго, як говориться, не живуть. Ну, без автомобілів дуже важко, тому що теж треба дуже багато ходити, їздити, доставляти продуктів, боєприпасів, майна.
У вдячність за усю надану допомогу добровольче формування територіальної громади номер 3 вручило волонтерам нагороди.
Хочемо нагородити цих поважних волонтерів, які роблять дуже гарну справу і дуже-дуже допомагають нам виконувати ті задачі, які ми виконуємо, з великою повагою.
Дякую величезне.
Це вам
Служу народу України.
і це вам.
Від початку року відбулися законодавчі зміни для фізичних осіб-підприємців, згідно з якими ФОПи першої, другої та четвертої груп мають сплачувати військовий збір у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, тобто 800 гривень.
Сплачують вони його авансовими внесками до 20 числа щомісячно, тобто за квітень місяць сплачується до 20 квітня. Для фізичних осіб-підприємців третьої групи єдиний військовий збір сплачується з доходу, отриманого відповідно до статті 292 Податкового кодексу України. Звітуються вони по цьому вже за перший квартал. Ставка податку становить з військового збору 1%.
Окрім того, з 1 січня цього року призупинили пільгу для ФОПів, завдяки якій вони мали право не нараховувати, не обчислювати і не сплачувати єдиний соціальний внесок.
Тому всі фізичні особи-підприємці мають сплачувати єдиний соціальний внесок за 2025 рік.
Якщо ми говоримо про спрощенців першу, другу, третю категорію, то вони вже мають сплачувати за січень-березень, до 21 квітня мають заплатити.
У випадку несвоєчасної сплати ЄСВ на боржника накладатимуть штраф у розмірі 20% від несплаченої суми, а також нараховуватиметься пеня 0,1% за кожен день заборгованості. Законодавчі зміни не стосуються ФОПів-пенсіонерів, осіб з інвалідністю, найманих працівників, мобілізованих підприємців, позбавлених волі унаслідок російської агресії проти України, а також ФОПів на загальній системі оподаткування.
Єдиний соціальний внесок – це наповнення державного бюджету для тих, хто отримує пенсії. Тому надходження від всіх підуть на пенсії для нашого, знову ж таки, нашого регіону.
Анна Чеполь, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Я чекаю, шукаю сина. Пропав в Курській області, посілок Любименко. Вже буде ось до півроку, ніхто не знає, а та територія зараз зайнята Росією.
Син Ольги, Дмитро, приєднався до лав ЗСУ улітку минулого року. Двічі був поранений, а у жовтні зник безвісти разом із 15 побратимами.
У мене є наказ, що вони попали під обстріл. І мій син подзвонив, що він поранений, і все. І більше ніякого зв'язку, і нічого не було.
За ці півроку Ольга неодноразово стукала у різні інстанції, ставила питання військовій частині, однак і досі не отримала жодної інформації. Аби почути відповіді, вона разом зі ще понад 3 сотнями родин полонених і безвісти зниклих військових з Бердичівського району приїхала на зустріч до представника омбудсмана у Житомирській області.
Це друга зустріч, яка проведена саме за моєї ініціативи в регіоні та за ініціативи Арсенія Михайловича Пушкаренка. Питання були щодо розшуку, які саме вчиняються дії, щодо комунікації зі слідчими. Ми сьогодні формат зробили таким не тільки загальним, а максимально конструктивним та інформативним саме для людей. Чому? Тому що вони отримали максимально відповіді на всі поставлені питання.
На зустріч приїхала і донька безвісти зниклого військового Вікторія. Уже 2,5 роки дівчина не має жодної інформації про свого батька.
У нас зникло 25 чоловік. Ще в 22-му році. Це Бахмут, населений пункт Весела Долина. Стався стрілецький бій. Саме ось так. Стрілецький бій. У нас кожні 3 дні хлопці йшли на бій і зникали безвісти. По сьогодення ми не маємо жодної інформації.
Таких історій наразі тисячі. І саме для того, аби відповісти на усі питання родичів. На такі зустрічі запрошують представників військових частин, координаційного штабу, Червоного Хреста, районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, правоохоронців тощо.
Ми провели цю зустріч для того, щоб допомогти людям у питанні вирішення проблематики, яка сьогодні пов'язана з їхніми рідними. Тобто, починаючи з моменту отримання сповіщення, завершуючи питанням, якщо є підтвердження, що військовослужбовець в полоні, надання йому статусу через Червоний Хрест, через Женеву. Є випадки, коли з людьми, на жаль, військові частини спілкуються неналежним чином. Є питання, коли Тижнями слідчі не відповідають на дзвінки. Є суб'єктивні обставини, є об'єктивні обставини, але кожна родина, кожна мама, кожна дружина, кожна сестра, донька повинна сьогодні бути у фокусі уваги кожного відповідального.
Незабаром таку зустріч планують провести у Коростенському районі, а згодом і у Житомирському. Окрім того, родичі можуть звертатися на гарячу лінію представника омбудсмана у Житомирській області за номером 050 96 79 541. 2 квітня Житомирське Полісся у Рівному боролося проти Вереса за останнє місце в 1/2 фіналу Кубку України. За результатами матчу вовки таки приєдналися до футбольних клубів «Буковина», «Шахтар» і «Динамо».
Дуже багато сьогодні бажання, знову ж таки, поборотися за свою гідність. Це було присутнє. І хлопцям, знову ж таки, дуже вдячний за це, тому що і близько не ідеальний матч. Тут не треба навіть не про що говорити, але ми розуміємо, що сьогодні було не про ідеальний матч, а про ідеальний результат. Це було те, що нам на цей момент було треба.
Попри усі спроби обох команд, відкрити рахунок в основний час не вдалося. Тож боротьба продовжилася у двох овертаймах – по 15 хвилин кожен.
Розслаблятись ми не могли до фінального свистка в жодному випадку. Мені здається, хлопці, знову ж таки, це дуже добре усвідомлювали. І хоч і вже важко було, хоч вже там 120 плюс хвилин, по факту з доданим часом там більше, ближче до 130, то треба віддати належне їм.
Уже на третій хвилині першого овертайму житомирські вовки змогли пробити оборону суперника. Факундо Батіста поцілив у ворота Вереса після подачі Назаренка.
Fui viendo la jugada de a poco y bueno, me cayó en el momento indicado y bueno, me dio para rematar con mi pierna mala y bueno.
Я рухався від воріт, але знайшов момент, коли м'яч відскочив до мене і мені вдалось забити гол неробочою ногою.
Червоно-чорні намагалися змінити рахунок матчу, однак їм не вдалося це зробити. Отож, фінальний свисток зафіксував рахунок 0-1 на користь вовків. Методом жеребкування визначили, що в 1/2 фіналу Кубку України Полісся зіграє з Шахтарем.